Доброго дня! Сьогодні розкажу вам про черговий наш проект <laughs> волонтерський автосервіс. Зробили таку медичку з інкасаторської машини. От туди зробили фіксатор, бачите, який дозволяє закріпити пораненого максимально в зручному і нерухомому стані для надання медичної допомоги. Розвели по автомобілю кисень. Спочатку відразу зауважу, не претендую на якийсь авторитет в темі медицини, тим паче транспортування поранених. Максимально прислухаюсь до хлопців і при можливості стараюсь щось зробити. Розвели кисень, балони захистили в товстостінних трубах, зробили такі, скажімо так, відсіки. По кругу, по броні. Забрали броню, яка була нижчим класом в цьому автомобілі, поставили сюди третій клас, ну, по Д С Т У. Не вийшло по четвертому, тому що, ну, занадто важкий вийшов би автомобіль. Броня по полу, по стінам, по криші, взагалі по капсулі, ну і спереді броньоване скло, так як це інкасаторський автомобіль. Поробили такі симпатичні відсіки для медикаментів, тут можна наплічник закріпити. Тут заведено в автівку два кіловати електроенергії. Ну, всьому обладнанню, що тут стоїть, потрібно, по-моєму, сімсот ват. Ящики для медицини, знову ж електрика, ті, які я говорив, кисневі магістралі. Така штука є. Я по, по цьому всьому обладнанню не сильно спеціаліст, але <laughs> хотів комусь попробувати так <laughs> надати допомогу ще в дитинстві. Але зараз розумію, що то страшні речі, не дай Бог би комусь доводилося це використовувати чи на собі отримувати такі маніпуляції дефібрилятором. Ось електрика, показники стану для роботи з рідинами, підігрів. Тобто, ну, такий мінімальний, скажімо так, комплект. До речі, вийшов цей автомобіль доволі е, бюджетні гроші. Частину з цього фінансуємо не ми, тому як долучилися ще хлопці. Ми просто виконуємо свою роботу, трошки потратили на це часу, і я думаю, що плюс-мінус норм вийшло. Зрозуміло, що в заводських умовах при професійному обладнанні і при професійному виконанні цих маніпуляцій могло би вийти набагато краще, але ну, маємо те, що маємо. Тут штора, яка фіксується на велкро для того, щоб в момент надання медичної допомоги не заважати водієві е, евакуювати цю автівку разом з пораненим, не дай Бог, з-під обстрілу. Маємо ще два сидіння для військовослужбовців. Ну, тобто воно ось так фіксується, закривається і І працюємо. Дай Бог, щоб ця автівка, скажімо так, не використовувалася при прямому призначенню, але вже наразі маємо, що маємо, тобто нехай допомагає, рятує хлопців. Ну, а ми працюємо далі, чим зможемо, тим поможемо. По самому бронюванню, ще зауважу під кінець, не рекомендую категорично використовувати для бронювання таких чи інших автомобілів м'який балістичний захист. Арамід, поліетилен. Тому як принцип роботи даного захисту, по-простому йому потрібно розтягування, тобто йому потрібен простір. Якщо не буде простору, воно втрачає майже балістичну стійкість. Бачу, скидали фотку, де обшили старими бронежилетами корпуси. Ну, воно щось допоможе, напевно, краще, ніж нічого. Ну, точно не те, як воно має бути. Зроблю балістичний тест на днях, повернуся до таких речей. Якщо потрібно по автівці, можу надати там креслення технічні, якісь поради. На превеликий жаль, обмежені в ресурсі, забронювати чи зробити таку машину найближчим часом не можу, так як виконуємо ті замовлення, які отримав від хлопців раніше. Для завершення бажаю всім найшвидшої перемоги, найменшою ціною, усвідомлення і розвитку відповідальності. А ми поки працюємо. Підписуйтесь на цей канал, буду трошки розповідати. Бачите, вже частіше пішли автомобілі, чим бронежилети, але насправді там також працюємо, є декілька цікавих проєктів і найближчим часом знімемо інші відео. Просто вийшло так, що після Нового року появилось більше вільного часу і доробили ці автівки, які були перед Новим роком недороблені. Тому і показую вам їх. Дякую, слава Україні!